Огляд на мою сім'ю. Це Ваня, йому чотири, і саме він зіпсував нам півхати. Але ми на нього не сваримось, бо він мілашка. Це Маріам, їй сім, і її характер «я сказала ні, значить ні». Вона музикант з абсолютним слухом, і ми удвох з нею виступаємо. Це Коля, йому тринадцять, а це Вася, йому дев'ять. Вони дуже різні, але дружні. Коля слухняний лапочка, а Василь кремінь, і навіть я вибачаюся в нього перша. Коли він заводить молодших дітей, вони розносять квартиру. А це наші батьки. Цій стрункій дівчині сорок років, і вона мати-героїня п'ятьох дітей. Мама моя найкраща подруга і єдиний критик, до якого я прислухаюся завжди. Наші батьки-філологи, у них спільний бізнес, освітній центр з англійської. Ще тато музикант і мій головний наставник. Зразу після сорока у нього прокинувся скуфський гумор, і з кожним разом жарти виходять на новий рівень. Взагалі я максимально татова доця, і він як ніхто підтримує мою творчість. Ну а я Стефанія, не Стефанія, мені п'ятнадцять, я вокаліст і люблю виступати. Я старша сестра, і цим все сказано, коли я без настрою, краще не підходити. Іноді я вважаю, що батьки недостатньо суворо виховують дітей, і тоді мені доводиться брати все в свої руки. Буває, ми скандалимо і б'ємо посуд, але найкращий час для кожного з нас – це час, проведений з сім'єю. Ну а ти підписуйся, щоб побачити реалії життя у великій родині.